Micah, get down behind that wagon in front.
Так, я пішов наліво. Куди наліво, я гадки не маю. Що наліво? Він що, в туалет? Ну пішли в. О, ми прям Go to the compressor to take cover.
Arthur, take cover in that shed over there.
Left. Left, кажу. Так, тут є хтось? Так ми бандюки чи що?
Arthur, get in position. Come on.
Яку нахрін position? Ти про яку кажеш? Я не зрозумів, куди мені йти. Сюди чи куди, мать його? А, все, зрозумів.
What are you doing?
Та підожди.
Out of sight.
Все, мене не видно. Опа. Чи ні? Go to the shed to take cover. Ну давай сюди. Все? А, right, мать твою.
There, over in the cattle shed.
Я не знаю, що таке cattle shed. Оце чи де? Скажи мені, будь ласка, пальцем ткни.
What are you doing? Get inside the shed.
Як я в inside зайду? Підожди, я не знаю, як тебе звуть, але підожди, дай я роздуплюсь, що мені, мать його, зробити. Куди мені йти? Inside the shed, от сюди?
I said the cattle shed, Arthur.
Fucking hell, я не знаю, що таке cattle shed, чи що ти там сказав. Ну пішли, будемо шукати, я гадки не маю, куди. Сюди? Go to the shed, then press 1 to take cover.
Not there. Over in the cattle shed.
Я не знаю, що таке cattle shed. Shed. Що таке shed? Он туди, ну пішли туди, зараз сходимо. Зараз, підожди, я розберуся з цією хернею. Іди швидше, мать його. Де той другий?
I said the cattle shed, Arthur.
Я зрозумів. А де, до речі, не Артур дівся? Може я. Артур, а як ти будеш бігати? Я не вмію бігати з тобою. Куди мені, мать його, спрятатись? Це не працює. Давай сюди.
Not there. Over in the cattle shed.
Сюди? Не сюди. Ткні пальцем, га? А, вон ти сидиш. Ну давай туди. Cattle shed — це оця херня. Підожди. Я готовий.
Ні, не спрацювало. Мать твою, як же ти мене дістав? Що мені хто написав? Де ця жовта пляма мені написали? Я туди ходив. Так я ж туди заходив. Що за херня? Та, Артур, твою мать, ти можеш швидше ходити, бігати, що ти робиш, твою ж наліво. О, я тепер побачив на мапі всю ту херню. А як мені залізти всередину? Твою ж наліво. А як мені потім перелізти? And press to take cover. Press чи...
I said the cattle shed, Arthur.
Ну так залізь туди, Артур, твою наліво. Я ж не зможу перелізти потім. Вірно? Алілуя, твою ж наліво.